В дитячому садку дитина постійно спілкується зі своїми ровесниками і дорослими. Таке спілкування для неї життєво необхідне. Граючись і навчаючись, розважаючись і працюючи, дитина водночас набуває навичок людських взаємин. І від того, в якій формі вона встановлює контакти з дітьми та дорослими, залежить її комунікабельність. Тому дуже важливо вивчати та розвивати комунікативно-мовленнєві навички та вміння з раннього віку. Пошук ефективних методів розвитку комунікативно-мовленнєвої компетентності дітей привів мене до нетрадиційних технологій, а саме використання пісочної терапії в роботі з дітьми. Бо, працюючи з піском, можна створити стимулююче середовище. В пісочних іграх діти отримують досвід самостійного вирішення конфліктів, разом долають труднощі, вчаться розуміти себе та ближнього, засвоюють досвід людського спілкування. Ігри на піску – одна з форм природної діяльності дитини. Особливо потрібні ці ігри дітям з проблемами в психічному розвитку, труднощами у спілкуванні, агресивним, конфліктним. Пісочниця виступає посередником у встановленні контактів з такими дітьми. Пісочна терапія – одна з тих технік, що дозволяє розкрити індивідуальність кожної дитини, розв'язати її психологічні проблеми, розвинути здатність усвідомлювати свої бажання і знаходити можливості їх реалізації. Взаємодія з піском стабілізує емоційний стан дитини. Поряд з розвитком тактильно-кінестетичної чутливості та дрібної моторики дитина вчиться прислуховуватися до себе та промовляти свої відчуття. А це, в свою чергу, сприяє розвитку мови, довільної уваги, пам'яті. Завдяки іграм з піском дитина осмисленіше та швидше опановує норми і правила поведінки та спілкування у соціумі. У неї формується культура людського спілкування, розвивається почуття делікатності, ввічливості, товариськості. Через гру в піску у дитини з'являється або посилюється почуття довіри, прийняття та успішності.
Заняття та ігри з піском піднімають настрій у дітей, викликають емоції радості, спонукають до діяльності. Ігри заняття та ігри казки сприяють формуванню у дітей навичок спілкування та розвитку емоційного світу дошкільнят. Основним у іграх є набуття досвіду в розв'язанні проблемних ситуацій між героями казки. Діти розмірковують, розвиваються всебічно, набувають позитивних рис характеру, вчаться належно поводитися і спілкуватися, спочатку наслідуючи героїв казки, а потім і в реальному житті. Використання ігор, що містять елементи навчання дітей, сприяє розвитку фонематичного слуху, корекції звуковимови, навчанню читання та письма. Діти вчаться чути і виокремлювати певні звуки, що є основою формування правильної звуковимови. Вони не лише навчаються зорово запам'ятовувати букви, а й графічно, відображаючи їх на піску, залучають тілесну пам'ять. Головне, що дітям не страшно помилитися. Це не папір, і легко можна виправити помилку. Я пропоную використовувати ігри з піском як інтерактивний метод розвитку комунікативно-мовленнєвої компетентності дошкільників. Бо пісок дає дитині більше свободи, вона не боїться щось змінювати, будувати нове і ламати старе. Застосування піску в групі сприяє створенню атмосфери довірливих стосунків та ефективного спілкування. В пісочниці створюється додатковий акцент на тактильну чутливість, формується мануальний інтелект дитини. Тому перенесення традиційних навчальних і розвивальних завдань у пісочницю створює додатковий ефект. З одного боку, суттєво підвищується мотивація дитини до занять, а з іншого – більш інтенсивно і гармонійно відбувається її всебічний розвиток. Пісок складається з окремих піщинок, які символізують індивідуальність людини, а піскова маса – життя у всесвіті. Пісочна терапія – це лікувальний метод, що активізує психічну енергію і відкриває перед людиною можливість до змін.
Відомий американський педагог Коломзін відзначає, пісочниця не тільки розвиває творчий потенціал дитини, активізує просторову уяву, образно-логічне мислення, тренує дрібну моторику рук, але ненав'язливо, поволі налаштовує дітей на осягнення моральних істин, поняття про добро і зло, сприяє побудові гармонійного образу світу. Пісок часто діє на дітей як магніт. Перш ніж малюки усвідомлять, що роблять, їхні руки самі починають просіювати пісок, будувати тунелі, горки. Якщо під рукою є мініатюрні фігурки, іграшки, тоді з'являється цілий світ, розігруються вистави. Дитина повністю занурюється в гру. Психотерапевти твердять, пісок, який має властивість пропускати воду, так само поглинає і негативну психічну енергію. Тож взаємодія з піском очищує енергетику людини, стабілізує її емоційний стан. Використовувати піскову терапію можна з дітьми різних вікових груп. Таким чином, спостереження і досвід доводять, гра з піском позитивно позначається на емоційному самопочутті та мовленні дітей, що робить її чудовим засобом для турботи про душу. Саме так перекладається термін психотерапія.